Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони. Візьми срібні ножі. Візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми хліб та городину. Потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі, до останнього злого листа. Ми ніколи не повернемося до наших нічних крамниць. Ми ніколи не питимемо з сухих криниць. Ми ніколи більше не бачитимо знайомих облич. Ми з тобою біженці. Нам бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратуючи драконів на бойових прапорах. Друзі не повернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин, не буде заміських пустель. Буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерина яма, залита вапном, закривавлене взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священник з безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.